Всім привіт! Починаю цей влог з прогулянки з цим песиком. Ідемо з Мафіном сьогодні гуляти. Взяла йому смаколики, тому він отак от буде, мабуть, всю прогулянку на мене стрибати і випрошувати. Сказала отак от, а він сидить. Коротше, стрибає на мене, просить смаколики. Пішли, пішли гулять. Ай ти боже. Давай, пішли гулять. Гулять ідемо. Виходь. Пішли гулять. Давай, гулять. Ну, почалося. Побачив велику собаку. Мафін, не можна. Не можна. Давай. Поряд. Поряд. Який слухняний песик, коли у ма є смаколики. Показав, як ти вмієш, да? Ще покажеш, який ти у нас акробат? М? Видивляється вже когось, видивляється. Ми сьогодні прийшли в кіно. У нас сьогодні побачення. Супер сир. Не хрумайте попкорн з полички. <laughs> Так мило. Будемо дивитись «Екзорцист з Ватикану». Ужастик. Це, до речі, мій перший похід в кіно з того моменту, як я народила Мішу. Тобто мінімум 8 місяців, але останні місяці вагітності я теж не могла ходити вже з таким пузиком я б вже не висиділа, мені було це важко. І останній фільм, на якому я була, це «Смерть на Нілі». Це було так давно, <laughs> минулим літом. Міша такий щасливий, маму побачив і тата. Да. Ти наша пташка. Сходили ми на фільм. Міша в цей час гуляв з моєю мамою. Такий був щасливий, нас побачить. Просто така посмішка, така реакція. Я не знаю, це просто якісь такі, нереальні батьківські емоції ти переживаєш. По-перше, коли ми були без нього в кіно, другу частину, другу половину фільму, і я, і чоловік просто сиділи вже, боже, я вже так скучила за Мішею, боже, як там Міша? Чоловік навіть каже, може вже написати мамі. Коротше, Але ми цього не зробили, бо якби щось було не окей, то мама би сама написала чи позвонила. А так вони погуляли, Міша поспав, коротше, все добре. Фільм, до речі, нам сподобався. <laughs> Да. Фільм, так скучила, я не можу. <laughs> Я ж кажу, якісь нереальні емоції. Фільм, до речі, сподобався. Якщо вдома дивитись, то такий доволі звичайний, простий, такий класичний ужастик про екзорцистів. До речі, українське слово жахастик, чи як, може напишіть мені, <laughs> бо фільм жахів не так звучить. Коротше, а вдома, ой, а в кіно, якщо дивитися, то прикольно. Тим паче, що я вже майже рік там не була. Да? Отак от. То нам сподобалося, було у нас таке побачення з чоловіком. Коротше, задоволені, щасливі, ідемо додому. Тато там, да? Ми приїхали в ботанічний сад подивитися, як цвітуть магнолії. Спеціально ще ж подивилась погоду. Показувало, що просто хмарно, але дощу не буде. Не витримала, дуже хотіла каву зі снікерсом. <laughs> Не витримала, їм снікерс в машині. Не знаю, ще трошки посидимо, подивимося, що буде далі. Може, закінчиться і ми все ж таки потрапимо на магнолії. Але не знаю. Міша спить в автокріслі. Мафін там ззаді також вже шкрябається, хоче виходити. Такі справи. Дощ продовжує йти, тому ми заїхали на Макдрайв за кавою і приїхали додому. Сидимо в машині, ще трошки Міша досипає. Думаю, хай трошки ще поспить. Я поп'ю каву і підемо додому. Міша у нас почав вже підніматися в ліжечко, тому зараз будемо спускати цю частину вниз, да? Щоб він не доставав. Так, це він на колінках, а буває прям повністю встає вже. Ось, ось. Будемо спускати, будеш внизу спадки тепер, щоб ти не випав, синок. <laughs> Да? Будеш тату допомагати? Будеш? Будеш?
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay.
Ось так зараз виглядає Мішине ліжечко. Я щойно прив'язала косичку, а Міша приповз і вже відв'язує. Мастер ламастер, як ти там? Да, правильно. Краще гратися цими стрічечками, навіщо косички триматися. Ось так і живемо. Насправді трошки засмутилася через цю наклейку, бо я планувала, що коли ми опустимо дно, якось так я на око прикинула, то все ж таки косичка буде перекривати початок цієї наклейки і буде ведмедик, як раніше, визирати з-за ліжечка, і не буде видно кінця, він не буде ніби у повітрі так літати. І зараз все ж таки вийшло ось так. В принципі, ці стікери мають переклеюватися. Я не пробувала, але по ідеї можна його зняти і переклеїти нижче. Але чоловік каже, блін, а якщо ми цю наклейку розтягнемо або якось приклеїмо не так, так вже висить гарно, вже все нормально, без ніяких там загибів, і все окей. І каже, то може краще так і залишити. В принципі, <laughs> я з ним погоджуюся, що можна не так добре приклеїти, як воно є зараз, і буде ще гірше. Коротше, не знаю поки що з цим робити, але все ж таки трошки засмутилася, бо по плану у мене ведмедик визирає з-за ліжечка, а не десь там в повітрі. Коротше, так. Але мішки то все одно, так? То може так і залишимо. А в принципі, непогано. <laughs> Ніби як манеж такий тепер. Міша там тепер, ну і повністю встати не може, бо нема за що триматися. Там він ручками брався за ось цю перекладину, підтягувався і вставав. А тут він до неї не дістає і поки не може там встати. Але навіть якщо встане, колись він це зробить рано чи пізно, то не зможе вилізти, впасти, і це добре. У мене скоро вийде відео про наш режим, бо ви просили. Але хочу сказати, що зараз <laughs> трошки мені важко, ну як важко, трошки важче стало, не так зручно, бо Міша перестроїться все ж таки на два сни. Він зараз не спить останній сон, але на перший сон він так рано і лягає, як і лягав, тобто в 8 десь прокидається, десь в 10, 10:30 лягає на перший сон і спить 40 хвилин.
І потім денний наш сон, ну там, не знаю, іноді 40 хвилин поспав і прокинувся, іноді спить 1,5 години. І потім виходить, що у нас після другого сну і перед нічним сном, ну, до нічного сна, дуже великий проміжок. Звісно, я його трошки раніше тепер вкладаю на нічний, ми йдемо раніше купатися, там в нього з'являється купа енергії, відкривається друге дихання, але все ж таки видно, що він стомлений та раніше не засинає. Як засинав у 9, так і зараз засинає у 9. Коротше, так собі. А ще він став дійсно складніше засинати. Бо раніше він брав свою шкарпеточку в ручки, соску в рот і просто все закатувалось у нього очі, і він одразу засинав. Зараз ні. Зараз треба з ним посидіти, постояти, погладити його, побути з ним. Тільки відходжу, одразу крик. Мама потрібна поряд. Такі справи. Так що будемо вибудовувати нові ритуали на сон, раз старі вже не працюють. Буду щось придумувати новеньке. Да? Будемо пробувати. Покажи всім свого жирафіка в своєму ромпері. Класний? Бух! Бух! <laughs> Маминці. Заснув пупсик в своєму оновленому ліжечку зірочкою. Сьогодні дуже холодно, прям здуває. Не планувала зараз іти на вулицю, зараз 10:30. Але Міша відмовився спати у ліжечку. Не знаю, чи це через те, що ми спустили вниз дно, чи я не знаю, чи вам щось чуть, бо такий вітер, чи просто, бо у нього останнім часом засинати виходить трохи складніше, ніж це було раніше. Тому вийшли на вулицю, щоб заснути. Збирались сама і вийшли. Добре, що хоч тепло вдяглись, бо реально холодно. І ще й капає щось. У мене є парасолька, поки не відкривала, але на Мішу дощовик вже вдягла. Хоч якісь ознаки весни. У нас розпустилися вже дерева. Гарно. Я думаю, зараз трошки пройдемось і підемо в Ретровіль. А то я щось не готова сьогодні до такої погоди.
І у мене ще нещодавно вухо боліло. Я і так, ну, у мене слабкі якісь вуха, реально, я постійно ходжу в шапках, в пов'язках, в капюшонах. Вже ніхто не ходить в шапках, я ще ходжу в шапках. Потім осінню ще ніхто не ходить, я вже ходжу. І на днях боліло вухо, прям так доволі сильно. Тому я тут і в пов'язці, і в капюшоні, але продуває все одно. Зараз трошки походимо і підемо в ретровіль. Але дивна я людина, мені все одно подобається така погода. Дуже дивно, але вау. <laughs> Люблю це. Ох. Мішка заснув нарешті. Купили тільки що в Новусі нову книжку. Покажеш свою нову книжечку? Ось таку. Там віршик всередині про лева. Подобається, да? Каже, ну майже сам вибирав. <laughs> Купила, бо і нам вже набридло читати одні й ті самі йому книжки. І йому дивитися одні й ті самі також трохи набридло вже. Але більше нам все ж таки. Ой-ой. На фонтанчик дивимось. Дуже його заворожує фонтанчик. Так? Клас! Буль-буль, булька, булька, я весела булька. Буль-буль, водичка. І тут леви, син, і тут леви, і ти в нас левенятко, тигренятко. Скрізь леви. Пішли ще на журавликів подивимось. Пішли? Ай ти боже. Боже, як він любить книжки. Це просто. О! Вау! Правда? Вау! Добре, що нам є де погуляти, коли на вулиці дощик і холодно, правда? Зараз впаде син. Тримай. Квіточки там. Книжка цікавіша. Не встигла я зняти реакцію на квіточки, теж така реакція в нього бурна була. Да? Квіточки! Покажу вам книжечку трошки ближче, бо знаю, будете питати і просити показати, що всередині. Ось так виглядає. Тут віршик. Тому це класно, бо віршики, звісно, Міші більше подобаються зараз у цьому віці, ніж просто якісь розповіді. Ось така краса. Яскраво, гарно і цікаво. Коротше, все як треба.
І тут ціла серія є таких книжок. У нас в Новусі... А, були всі. Просто ця з вовком, я не думала, що вона з цієї серії, вона у іншому місці стояла. А ми обирали з Мішою між оцією про коалу і ось цією про левчика. Але зупинилися на цій, Міші вона більше сподобалась. <laughs> Дивилася по його реакції, бо все ж таки це для нього. Хоч і для мене, але в першу чергу для нього. На поличку зараз поставимо. Буде гарно. Взагалі так жовтого хочеться додати чогось у кімнату, бо попереду літо, да й зараз весна. Щось там вже гримить, піду дивитися, що він там робить. Ага. Ку-ку! Хто тут замотався? Ку-ку! Міша, песик там. Ви мої хорошенькі. Ви мої красотуньки. Опа, бубух. Вставай. Умничка. Ми тепер вже сидячи купаємось. Так класно, перший раз використали цей коврик. Ну що, спроба поїхати на магнолії номер 2. <laughs> Сьогодні сонечко, хоча мені по погоді писало, що і зараз пише, що мають бути хмарки, пасмурно, але сонце, тому їдемо. Сподіваюсь, встигнемо і не буде ніякого дощу цього разу. Дивіться, який сьогодні лук у Міші. Він сьогодні в кедіках, вперше взагалі в якомусь взутті. В такому костюмі червоному, як мамина куртка, і в джинсовочці. Клас! Такий модний, да, синок? Спадки хочеш, зараз в дорозі поспиш. У Міші новий level. Ніжку діставати з візочка. <laughs> Синочок, ти міні-бос справжній. І Мафін там свої справи робить. І друзів шукає. Це ми ще біля дому просто. Йдемо до машини. Мафін, пішли гулять. Давай, гулять. Ура! Давай, розкажи тут, щоб всім порядок був. Гавкав тільки що, не встигла. І дерева ці, бачите, вже більше розпустилися сьогодні. Показувала вам їх вчора. Чи позавчора, не пам'ятаю. Але сподіваюсь, зараз поїдемо дивитися ще гарнішу картину, так сказати. Ура! Нарешті. Я цього дуже чекала, дуже чекаю кожен рік. Поїздки, значить, на магнолії, поїздки на бузок, у інший ботанічний сад, бо сьогодні ми їдемо в той, що на метро Університет. Чекаю також похід в зоопарк. <laughs> Коротше, в мене тут в голові цілий план на цю весну. От як його зараз перекладати з автокрісла у коляску, я не розумію. Так жалко. <laughs> Мій хороший, спить солодко.
Приїхали ми вже в ботанічний. Така тут краса. Людей сьогодні не дуже багато, бо будній день. Мафін мене тягне. Мафін, зачекай. Ось, але рожеві ще не дуже розпустилися, вони в бутонах, а білі цвітуть і пахнуть в прямому сенсі слова. Коротше, пофоткались трошечки, як вже сказала, рожеві ще не розпустилися, але біленькі вже дуже гарні. Людей хоч і небагато, але всі ж хочуть сфотографуватися, то це трошечки так, трошки напряжно, тому раджу, якщо що, приїжджати в будній день, буде хоча б так, як сьогодні у нас. Бо ще цього пупса треба відволікати, щоб він дивився якось в кадр. Це ну, теж таке цікаве заняття. Плюс у нас же ще Мафін з собою. Цей хлопчик теж дає жару. А кедики наші лежать тут, бо він їх знімає. Кліща зняли з Мафіна вже. Треба обережно бути тут. Він, звичайно, як це, обработаний, як це сказати?
Оброблений.
Оброблений від кліщів, але все одно, бачите, ну вони до нього чіпляються, зверху просто сідають, але можна зняти. Не кусають. Боже, зайчик, що трапилось? Все, йдемо, йдемо. Ось так рожеві зараз виглядають, бачите, що в бутончиках, але все одно гарно. А білі прям шикарні.
Софія, пошли. Софія.
Топай, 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 топай нагору. Давай, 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 давай. Давай, важко тобі, да? Важко. Догнали вас. <laughs> Ой, як смачно. Ой, як смачно. Добре. Опа. О-оу. Дивіться зверху, який вид. Агу, Міша, правильно. Агу. Краса яка. Мафін прийшов в кав'ярню. Мафін, вибач, я тобі стільчик не взяла. Будеш без стільчика сьогодні, добре? Вирішили попити каву трошки, тут мама ще з нами. І горішки зі згущенкою. Моя слабкість. Мішулька трошки капризує, розвлікаємо, розважаємо його вже як можемо. <laughs> Люблю цей ботанічний. Я коли в університеті вчилась, то постійно з метро ходила через нього. І така аж ностальгія приємна. А тепер гуляємо тут вже з синочком, з псом і з чоловіком. Такий аромат тут, все цвіте. А ми вже відправляємося до машини, припаркувалися з іншої сторони ботанічного саду, не біля центрального входу, а знизу там Міша сміється. І будемо їхати вже додому. Якраз зараз поки дійдемо, поки доїдемо, ще заїдемо Мафіну корм купимо і поїдемо додому. Погуляли з моєю мамою, тепер ще Сашин тато має прийти в гості. Коротше, такий у нас вихідний. <laughs> Сьогодні вже наступний день. Їдемо гуляти в ЖК, в якому живе чоловіка сестра. Давно ми там не були. Ну як, були недавно, але давно не гуляли там, а там дуже гарно, прикольно, красиво, тому хочемо з'їздити. У Міші сьогодні вже новий весняний лук. <laughs> Да. Сьогодні вже не кедики, а пінетки тепленькі, бо кеди він знімає з себе, просто бере рукою і знімає. І ще бере об цю штучку ногою і знімає. І капюшон прикольно у цієї кофти, у нього. <laughs> А це реакція на дзеркало. І капюшон мені тут подобається, що вушка торчать із-за шапки. І такий прям ведмедик-ведмедик мамин. А так ручкою, а так. Зараз трошки ще погуляє, і йому буде вже час спадки. І, до речі, прийшли Міші нові соски, бо ця вже маленького розміру, а та, яка у нас була 0-36 місяців бібс, то вона в нас трошечки почала пропускати воду, і, коротше, ми її вже не використовуємо. От так. Все, поїхали. <laughs> Лампочки, да? Яскраві дуже. Забрала сосочки. Такі гарні, блакитну і чорну цього разу взяла. І вони one size 0-36 місяців. Їх складно знайти, але ті, які 0-6 місяців, коротше, не знаю, ще якась там перший і другий розмір, то вони нам не підходять. Хоча має другий розмір підходити. Там все одно ця пимпочка, яку смоктати треба, вона менша, ніж у цій сосці. І Міші це не подобається, йому подобається прямо ось така гігантська. Тому знайшла і замовила знову такі. От у нас одна була така, а інші ті, що перший і другий розмір. Тому є з чим порівняти. І поклала у подаруночок печиво з передбаченням.
<laughs> Миле передбачення, враховуючи те, <laughs> що моя любов стоїть зовсім поруч. <laughs> І ще одна любов. Ми вже приїхали. Я ж казала вам, що тут гарно. В принципі, тому вас з собою і взяла, бо є що показати. Такі тут інсталяції. Ну, тут, в принципі, дитячі площадки дуже, майданчики дуже класні, і їх багато. Але не тільки дитячі майданчики, тут, в принципі, на території багато всяких цікавинок. Ось такі якісь гноми, музиканти. Зараз ще покажу. Он ще є. Ось. І ось ще. І ще гномік. І ось ще такого знайшла. Тут в колонках, до речі, грає музика. Ну, як музика? Мелодія, пташечки співають. <laughs> То здається, ніби ти прямо у лісі. Сподіваюсь, вам чутно. Взяли по дорозі каву. Саша не захотів таку. Мішка розглядає все, поспав в дорозі. Вушка треба закрити. До речі, вдягла йому шапку задом наперед, <laughs> бо там спереді, ну, спеціально це зробила, бо там спереді Том і Джері, а мені сюди воно не пасувало. <laughs> Тому він в шапці задом наперед. Зараз вушко закрию. Все цвіте вже, нарешті весна прийшла. Мені у цьому році, як ніколи, хотілося весни. Не знаю, може це пов'язано з тим, що були ці блекаути, але прям дуже-дуже сильно хотілося, щоб швидше світало, пізніше темніло, і щоб все починало зеленіти, наповнюватися якимись фарбами і цвісти. І нарешті, нарешті це все сталося. Так, квіточки там є. О, як гарно, дивись. Як гарно, правда? Класно. Травичка там зелена. Травичка, так. Клас. Подобається?
Дякую.
Саш?
<laughs> Це я просто помахала йому. А Міша роздивляється ялиночки. І травичка його дуже манить. Яскрава зелена, да, синочок? Бачите, шапка задом наперед. Тут і спереді гарно виглядає. Спереді? Попереду.
Спереду.
Спереду, да. На цьому буду закінчувати цей влог. Дякую, що ви дивитеся мої відео. Ставте пальчик угору, якщо вам сподобалося. І скоро побачимося з вами у нових відео. А ми зараз вже їдемо додому.